І так, всім привіт, з вами я Нікелман, і сьогодні я граю на мапі"Dog Walk", ну або як українською мовою "Проходь із песком". І так, я сподівався, що обрав роль, роль собаки. То якщо я роль собаки, то гравець проходить на синіх стежках, а собака на червоних. І мені ця мапа подобається. Собаки, якщо стоять, хвостом крутять. Це було доволі таки смішно. От халепа є. Ей, ей, дівчино, допоможи мені. Так, так, стрибну, стрибай. До речі, <clears throat> напишіть в коментарях, як вам моє відео. Це в особливості моє перше відео. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, як воно вам. Я знімаю. Ну, зараз це поки що синя пробіже, а мені дасть іти. Зараз пострибаємо. Для мене тут немає. Так, хай вона перша пройде. Далі пройду я. А ось ми на цій мапі, вона тут трошки складнувата, її треба кілька разів проходити, тому що ця мапа довга. О, перестрибаємо. А, ні, а ні, дівчина знищилась. Так, все ви. А, ні, не встиг. Я думав, що мене так буде їй досі тягати. А, а, а де вона? А де вона? Так, добре, тягаємо. А, а що сталося? Чого в мене повід... А що сталося? Чого в мене повідника немає? Е, я без повідка, я без повідка, що це таке? А, блін, я сам знищився. Хоча хотів знищитися, щоб знову відродитися. Я не знаю, що зі мною така поломка сталася. Добре, проходимо знову. Пробіжу першим я, далі вона. Ну, біжи, біжи, чого стоїш? Ну, біжи, чого стоїш на місці? Так, іде, іде, іде. А тепер нам треба швидко проводити, щоб вберегтися від цих куль. Так, перестрибуємо. О, так, дівчина встигла перепути. Чудово, далі стрибаємо тут. Я тут дещо можу помилятися. Так, зараз дивимося. Так, все з нею добре. Так, проходимо на цих кубиках. Тут буде складно, доволі складнувато. Е, е, о ні, ми впали. До що ж, доведеться проходити знову. Гаразд. Спершу я, потім вона. Вона біжить. Іди, йди швидше, йди, йди швидше. Давай, давай. Чого, чого стоїш на місці? Е, от халепа. Так, сюди застрибую, сюди застрибну. Чудово, так, дивимося. О, ні. Де вона? Де вона? А, вона впала, що ж. Підштовхуємо її назад.
Біжимо, так. О, тут вже ма- а, о, е, ні, ми знову впали. Ну що ж, нехай так і буде. І, о, так. Чудово, треба ще раз бігти, бігти. Ну, давай, швидше. О, ні, вона знову впала щось. Натискаємо пил або ж як тягати. Все, вона піднялася, от перестрибуємо. Далі знову по цих мостах. Та що ж таке, я знову провалююся повз них. Так, а ні. А, а де вона? Вона що, вона ще не перестрибнула? Швидше давай, швидше. А чого вона взагалі мене тягає? Швидше давай. Я що, маю тут цілий день стояти? Ну добре, пройдемо задля неї знову. Так, швидко, швидко. От халепа. Зато я собаки і можу дуже високо стрибати. А, так, вона знову впала і тягаємо її. Так, давай. Я ледь не впав, я ледь не впав. Так, біжимо, біжимо, куди вона? Біжи давай, біжи давай, що ти? Та вона, та вона, та вона знову випендрюється. Та мене хтось знову кулаком бив. От це діло. Я, я їй теж зараз кулаком дам, хоч не можу, бо в мене робоксів немає. Та через неї я мушу знову проходити цю тупу мапу. І так, біжимо. Та давай! Блін, вона знову знищилася. Е, чого вона не вертає назад? А чого вона вертає назад? То що ж таке? Добре, проходимо знову. Я тут, ге... тут мені геть не страшно. Так, стрибаємо. Головне тут вже не помилитися. Е, а що з нею не так? Так, стрибай, стрибай. Чудово. І так. Про... Стрибаємо крізь лазер, стрибаємо по цих кубиках. Так, знову її тягаємо назад. Бачу, вона знову впала. Що ж, тягаємо її. Ну, швидше давай, давай швидше. Я що, маю тут цілий день стояти, хоч я не можу. І так, в мене і між Ютубом велика різниця у віці. До речі, напишіть в коментарях, коли вийшов Ютуб. Так, напишіть просто в коментарях, якого року вийшов, ну, ю, звичайний Ютуб, на якому можна дивитися відео, Ютуб Shorts, є вкла... власна вкладка з каналом, та головне в червоне не попастися. Так, просто напишіть в коментарях, мені вже буде цікаво і почитати. Я вже двічі спитав за нього, тому мені вдвічі цікавіше буде їх прочитати. Головне перестрибнути, перестрибнути. Ми будемо йти разом завжди. Я перший стрибнув, я перший стрибнув.
Що ж, стрибаємо, стрибаємо. І знову йдемо у верхню стежку. Ти йдеш? Так, вона йде. Головне, щоб... А, е, ай, що сталося, блін? Так, о ні, о ні, мене тягаємо вниз, мене тягаємо вниз. Головне, головне вижити, головне вижити. Я вижив, я вижив. Ну що? Що ти на одному місці стоїш? Так, чекаємо, поки воно підійде. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, підходь, підходь, підходь швидше, підходь швидше. Так. Дженнікс, ну швидше. Я все прочитати ім'я, то буду називати її так. Е, о, ні, о, ні, мене знову затягло, мене знову затягло. Так, вона не хоче мене витягнути. Так, хоче, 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 здається. Ні. Головне вижити, головне вижити, головне вижити. Це найголовніше. Джелікс, а ну тягай, а ну швидше. Я ж, ні, я ж вам, я вже не, я вже вкотре не буду це повторювати. Тягай же, о, здається, вона мене тягає. Тягає, здається. Чудово. Так, швидше. Ми маємо пройти цю мапу. Проходь, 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 проходь. Ні, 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 я не встиг. Тут цю мапу треба проходити за часом, а вона теж упала. Та що ж таке, та що ж таке? Блін, знову треба це перечекати. Головне бути більш уважнішим і знову не впасти. Що? Давайте швидше приїжджайте всі плити дурні. Ей, ти що, ти що? Так. Ми ледь знову не втратили шанс пройти це випробування. Чекаємо знову, поки ці плити дойдуть, дойдуть. Я... Ми встигли. А, а це Джині скоро взагалі впаде. Давайте так, головне, головне, дуже швидко, головне, дуже швидко, дуже швидко. Фух. Я встиг і... А, зрозумів. Е, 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 а що сталося? Чого я літаю? А, мене трохи підвисає. Ну що ж, тягаємо її, тягаємо її. І що ж буде тоді з нею? А, вона вернеться, ще й перестрибнув. Що ж, почекаємо. Так, ми доволі навпаки стоїмо. Ну що, перестрибай. А, блін, я знову впав. Сподіваюсь, наступного разу я не впаду. Я ж казав, паркурист. Це не паркур, але, блін, я знову впав. Добре, тягай мене назад, тягай мене назад. Я мушу перемогти. Далі я вже без помилок. А вона пройти не. Давай, давай! Так, вона пройти не може, ланцюг не розірвався. Тягаємо її назад, тягаємо назад, фух. Проберегли випробування. А, тут треба просто кнопочку нажимати, перша вже є. Так, далі, далі, далі. А, треба просто на мапі дивитися. Та ну, ти мені не даєш пройти випробування. Це що таке?
Ну, добре. Так, тут, здається, ще є якась. Так, дві нажаті. Тут ще є жовта. Ні. А ні, я спершу нажму сюди. Ні, сюди я вже нажимав, сюди я вже нажимав. Нажимаємо на жовту. Так, нажимаємо тоді. Йдемо сюди по цьому лабіринту. А ось, все, ми пройшли це випробування. Ну, нарешті. Проходимо, проходимо. Я не знаю, чи тут ми легко пройдемо, але. Не... А, та що таке, блін, фуфу, не будемо затягати чи ні? Тягай швидко. Так, а чого я не тягаю? Чого я не тягаю? Ну добре, добре, зрозумів. А, ні, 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 ні. Я що, опинився на початку? Я опинився на початку? <clears throat> Ну добре, дивіться мої інші відео. А, а він мене ще кулаком бив? Та я його зараз да, та я йому зараз дам по кулаку. Так, зараз. А, ні, поки не місце. Бери, а, від зробить, а у мене їх немає. Так. Дивіться, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до побачення. Так, як це вимкнути, як це вимкнути. О, всім па-па!